Когда мне исполнялось 5 лет, я помню, мы пошли в Диснейленд все вместе с друзьями, потом кушали торт, сами сделали из вафельного <laughs> из сгущенки.
Дівчинка Майя із Харкова. Її тато загинув, він був волонтером, і вона не горювала за татом, власне, тому що не вірила в його смерть. Дівчинка Майя зовні взагалі не була схожа на дитину, яка переживає травматичний досвід, тому що уникання досягло найвищого ступеня. Вона максимально намагалася веселитися, створювати довкола себе радощі, щоб жодним чином взагалі не мати стосунок до якогось смутку чи переживання, чи горювання.
Ну, мне подарили сережки, и папа их одел себе, он такой. <laughs> У меня даже есть в галерее фотка на моем телефоне. Вот.
Покажешь потом мне?
Да, покажу.
Майя мала таку стратегію продовження контакту з татом, заперечення його смерті, як писання листів. Вона писала листи до тата, і вона продовжує їх писати, але характер цих листів зараз змінився.
Я у него в телефоне подписана как принцесса. Еще он мне поставил, там, когда звонок идет, что папа включил, когда мне было 6 лет, это была моя любимая <laughs> песня. Ну, вообще, у меня он в телефоне подписан как любимый папочка. Вот. Я бы это сказала, вот. И сказала, вот, у нас позавчера была дискотека, еще мы поехали на море и планируем еще раз поехать, вот. Еще у нас есть групповые занятия. Я живу там в комнате нашей, там 4 девочки, вот, и я живу на двухэтажной кровати снизу.
І в випадку з Майєю надзвичайно таким допоміжним було те, що вона знаходиться в полі дітей, які мають подібні труднощі. І, власне, за рахунок створення такого середовища дітей з подібними проблемами, з подібними травматичними переживаннями, вона змогла розкритися і на терапевтичних сесіях почала процес горювання і, що найважливіше, прощання із татом. Тому що завершення історії взаємодії з татом – це така ключова наша точка в терапії.
Сказала, что я его люблю. Сказала бы, что скоро приеду.
Наразі ми бачимо, що вона не уникає теми з татом, вона продовжує писати листи, так, але при цьому не заперечує його смерті. І що таке найважливіше, Майя почала планувати своє майбутнє. Тобто вона змогла в терапії прокласти такий шлях від минулого, такого травматичного, до теперішнього, в якому вона знаходиться зараз, в таборі, проживає різні події, емоції, і місточок у майбутнє. І саме ця лінія минуле, теперішнє, майбутнє – це ключова наша мета в терапевтичних втручаннях. Можемо сказати, що Майя має значні успіхи в цьому.
Дівчинка втратила тата, тато був лікарем. На той момент, коли його розстріляли, вона знаходилася за кордоном і вона не мала можливості брати участь в ритуалах прощання. І це дуже повпливало на її процес горювання. Власне, вона повністю заперечувала те, що тато загинув. І спочатку це була історія про те, що взагалі повне уникання розмов про тата, емоцій з приводу смерті тата чи взагалі спогадів про тата.
Тата не стало. Отак. Ну, він був доктором і їхав. Він взагалі не повинен був їхати, за нього повинні були їхати. Він туди поїхав, бо він знав чотири мови: українську, російську, англійську і німецьку. Взагалі він туди навіть не повинен був йти. І одного дня його позвали ампутувати ноги одному чоловіку. А там ще була тьотя, вона допомагала ампутувати. А тоді ще бомба летіла. І вони вже були на дворі, і потім вже прилетіла бомба, і їх стіною або потолком прибило. Ну, отак.
Починали ми з того, що вона зовсім не могла плакати. Вона стримувала руками щоки, щоб сльози не текли. І, власне, такої прямої терапевтичної роботи було дуже важко досягти, бо вона уникала будь-якого контакту з цією темою. Крім цього, ми спостерігали в таборі такі знижені настрої в неї, знижену фізичну активність в неї, небажання брати участі в якихось групових процесах. Усюди не можна було уникнути і закритися в собі, Катя уникала. Наразі ми бачимо, що вона трошки активізувалася, частіше ми бачимо її усміхненою. Вона вже значно легше говорить про тата, плаче з приводу тата, може розказати спогади про нього, може розказати, що б їй хотілося, щоб було в нього там в його наступному житті. Так? Тобто можемо стверджувати, що процес горювання проходить свої стадії, і від заперечення вона перейшла до безпосереднього горювання. І наступна стадія, яку ми очікуємо, це зцілення і такий посттравматичний, зростання посттравматичне.
Люблю это машинки играться.
Владік – наймолодший учасник нашої програми, і він був в окупації разом з батьками в Бучі. Мама загинула і був свідком ексгумації тіла мами.
Война. И мы прятались. Подвал, и там много людей. Была бабушка, все. Она была холодно еще. У нас было танки ехали. И мама умерла. И мы тут хранили аж два раза. Я полагал палки.
Зараз в терапії ми використовуємо з Владіком арт-терапію, пісочну терапію, лялькотерапію, так як класична терапія недоступна ще за віком. Через терапію гру ми пропрацьовуємо травму Владіка.
Пожалуйста. Было сила.
Під час роботи з Владіком використовувалася ігрова терапія, використовувався метод недирективної ігрової терапії, де через гру Владік інтегрує досвід травми і намагається справитися зі спогадами.
Мама, вернись, пожалуйста.
Из-за обстрела. Самое плохое в жизни. А так у меня ничего плохого в жизни не случалось.
Вокзал.
Дві сестрички Мілана та Іра перебували на вокзалі в Краматорську під час обстрілу. Іра отримала фізичні ушкодження, а Мілана отримала травму свідка.
Ну, ракета просто прилетела прям к нам.
А потом где-то в 10:30 прилетела снаряд первый, а потом еще раз второй. И папа кричит: ложись, ложись. Палатка полностью разорвалась и накрылась, а там никто не шевелится. И мама сильно испугалась. А там дядя лежал возле выхода. Мама говорила: бежи, бежи, я за Ирой останусь. Иру заберу. Кто выжил в палатке, это маленький ребенок 4-месячный и мы. А остальные были все мертвы. Мама вся была расплакана, я кричала сильно от боли. А Ира в шоке была. Ира вообще ничего не... Ира не орала, ничего. Ира просто была в шоке.
Ире даже больно не было.
У Іринки є фізичні ушкодження, і дівчинку бентежать фантомні болі. Працювали над спогадами і пропрацьовували методами арт-терапії. Ми з Ірою та Міланою промальовували їхні спогади, використовували кататимно-імагінативну терапію.
Там была тоже больница. Я ходить не могла очень где-то 20 дней. Потом я начала ходить чуть-чуть, мне ноги все равно отставали. Я не могла ходить, если я начала, ну, встала с кровати, у меня ноги говорили, что мы не можем, и они скоро упадут.
В рамках проєкту у нас була запланована подорож потягом. І приїхавши на вокзал, дівчатка відчули збентеження і страх, але вони впоралися. І вже сама поїздка не викликала в них неприємних відчуттів. І в кінці поїздки навіть дівчата поділилися, що це було приємно. Хоча на початку було і моторошно, і страшно, і були певні спогади неприємні.
А потом папа помогал тела разгружать этим, и мы там все сумки пооставляли.
Іра почала частіше згадувати про травмуючу подію, стала розповідати не тільки на індивідуальних зустрічах, а і своїм новим товаришам, друзям, з якими познайомилась на проєкті. Дівчинка перестала ховати свої рани, стала носити відкритий одяг. Якщо раніше їм було важко проговорювати, то зараз дівчата про це проговорюють. А проговорюючи, вони справляються з наслідками травмуючої події.
Папа с нами все время купался на море, мы все время катались на бананах. А потом мы вместе с ними прыгали в воду с плеч или просто гуляли.
Дівчинка Аріна, якій довелося пережити багато травмуючих подій, оскільки їй довелося і бути в окупації, ховатися від окупантів у підвалі в той час, коли хлопчиків випускали на вулицю, а дівчат ховали для того, щоб не було сексуального насильства. І в момент, коли виникла можливість виїхати з того місця, за нею приїхав тато, і в дорозі їхню машину розстріляли.
І на очах в дівчинки тато отримав велику кількість кульових поранень. Була вбита так само собака, яка сиділа в Аріни на руках.
12 марта. Это был самый страшный день в моей жизни. У нас было четверо детей, собака и папа. Мы ехали от Херсона, мы жили под Херсоном. И не доезжая до 12 километров, по нас начали стрелять русские военные. И отец не выжил, у него было 17 пулевых ранений.
І наслідком всіх цих подій, всього цього переживання через особливості її типів реакції характеру, вона зараз бере на себе дуже багато відповідальності за всіх навколо, і їй важко доторкнутися до тих переживань, які насправді відбуваються з нею. Вона відкривається у індивідуальній терапії, але ще в звичайному житті їй важко обернутися обличчям, очами всередину себе і доторкнутися до того переживання.
Мне кажется, то, что это буквально отображает все, как это происходило. Ну, как по нас начали стрелять, убили отца, как мы бежали с братьями и сестрой в окопы, чтоб нас тоже не убили. Папа все время улыбался, никогда маме не перечил. И он всю жизнь был веселым, он любил нас сильно до безумия. Мы с ним очень были похожи, и его сильно не хватает.
Завдання наше в індивідуальній роботі буде допомогти дівчинці прожити ту втрату. Ні в якому разі не забути, а пам'ятати, зберегти в серці пам'ять про тата як про героя, про людину, який зробив багато для неї і для її братів і сестер, і допомогти їй доторкнутися до тих відчуттів, які вона насправді почуває, і не ховатися за емоційністю, радістю і відповідальністю. Це хлопчик з Маріуполя, в якого загинув батько на початку війни. А до цього в нього померла мама, коли народжувала його молодшого братика.
Ну, переезд с Мариуполя на Одессу. Неизвестный город там. Ну, то есть покидать прям родной город не супер приятно. Получается, смерть родителей. Мама до войны, папа во время войны. Он сверху подвала был.
Они вышли, по-моему, делать еду на костре. И вот так случилось.
Тимофій приїхав до нас в табір з такими проявами депресивними, з небажанням взагалі приймати участь в активностях. Він надавав перевагу побути самому або не включатися в якісь процеси, бути в телефоні. Плюсом того, що відбувається зараз в таборі взагалі, є те, що є досить структуроване середовище, і це допомагає Тимофію перебороти, да, так би мовити, той стан, коли нічого не хочеться робити. На індивідуальних заняттях ми з Тимофієм працюємо над тим, щоб дозволити собі відчувати будь-яку емоцію, яка пов'язана з травматичними подіями, оскільки для нього властиво просто їх уникати. І ще одне завдання на нашій індивідуальній терапії буде створити для Тимофія сенси в тому, що відбувається, і досягати тих цілей, які він перед собою поставить. Оскільки для того, щоб вийти від цього такого стану сповільненого і депресивного, йому дуже допоможе те, що він знайде спосіб реалізувати свої вміння і свої навички. І саме цим пошуком ми займаємося.
А майбутнє, ну, буду вчитися в Гостомелі. Хочу стати модельєром і лікарем. Я хочу продавати в Америці, а жити в Києві.
Мы поедем в Украину.
Мама мне пообещала маленького котенка. И я буду жить дома у себя в Краматорске.
Я как вырасту, я хочу стать врачом, реабилитолог. У меня будет муж.
Ну, получается, буду работать в IT и останусь в Украине.
Будет две кошки, три собаки, я работать кондитером, и, ну, дом, обычный дом, один, ну, одинэтажный.
А где?
Краматорск, это мой город. Я там и буду всегда.
Мне кажется, что мы потом все восстановим, приедем домой и все будем дальше жить.